Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRESPLAY. Новий відосик. І що? А, ну да, если вы не знаете, я ж э, медиа-партнер Quant R P. Все ссылочки будут в описании. Заходьте и играйте вместе со мной. Вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дає вам п'ятдесят тисяч. І плюс один уровень. Let's go. Е, не будем затягувати. Не... Йобана подушечка, блядь, мішає, сука, не можу всістись, блядь, давно відоси не записував. Вітаю, вітаю, шановні панство на каналі. Так, дивіться, у нас зимне, е, зимове обновлення на Quant R P. одинадцять минут. Я його спеціально не дивився, серйозно. А, буквально вот прем'єра произошла пару минут назад, я його не дивився спеціально, бо я хочу показати для вас свої емоції. Я хочу перший раз подивитися, яке оновлення дають на G T A п'ять. Ну і, само собою, Квант, що принесе нам. І короче, если вам интересно, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на телегу в описании. Так само есть Discord, есть официальный канал э, Quant R P, есть TikTok, на мій TikTok подписывайтесь. Короче, подписывайтесь нахуй на все. А ми давайте глянемо, що Quant R P нам пропонує в зимове оновлення.
Привіт усім! Ми знаємо, що ви дуже довго чекали цього дня. Незважаючи на всі складнощі, ми впорались з тим. Ми готові презентувати вам нове зимове оновлення. Хочу вас попередити, що буде дуже багато інформації, тому сідайте зручніше і слухайте уважно. Ви довго очікували цього і просили. Ми це зробили. Нові фракційні планшети. Фактично, фракційні інтерфейси було перероблено з нуля. Відтепер інтерфейс
Буду поставлять так а, ставить на паузу. Понял? І, е, відео буде почти без монтажа, поэтому привикайте. Якщо будуть такі от якісь оновлення, якісь обзори, ще якась така движуха. А, для мене оце от поки що це не інтересно, бо я, во-первых, не стою в якоїсь фракції. Якщо я туди піду, тоді да. Вот, і слухаємо внимательно, що вони будуть розказувати. Е, бо я ще не вступив на кванті ні в сім'ю, ні в фракцію, ні в якусь банду, ні в яку движуху. Я чисто по фану катаюсь, отдыхаю, чилю і те, що вам предлагаю. Let's go. Я ожидаю щось вообще.
має вигляд планшету, а також значно розширено функціональність планшету. Розповімо про кожну зі сторінок. Новини. Новий розділ. Повністю функціональний розділ новин, який зможуть побачити всі учасники фракції. Створити і видалити новини зможуть учасники з відповідним доступом. Особовий склад. Значно покращено вивід особового складу фракції з можливістю фільтрувати гравців А Ф К на зміну
А понял, як вони сделали? Дивіться, а, есть фотка, есть никнейм, а, есть ранг, есть відділ, типа, чи в онлайні, чи ні, я так і не понял. Активність, коли була последня, дії плюс-мінус. Короче, ну, типа, для фракційців нормально. Если у вас був, типа, старий планшет і сейчас обновили новий, я думаю, ви розберетесь, пацани.
Та інших. Головним удосконаленням цього розділу є новий доступ – доступ до налаштувань учасника, що дозволяє відкрити розширений перегляд інформації конкретного учасника, де можливо побачити онлайн за день, за місяць, дату вступу до фракції,
Охренеть. Ви бачите, як вони настільки вони розписали? Коли він вступив, скільки времени він зараз провів в ігрі, скільки вообще за місяць отиграв, видать варн, зняти варн, видати премію, звільнити. Короче, з чуваком можна зробити нахуй все просто. Я його, це через...
логування дій з учасником, видані варни, логування рангів і так далі. А також купа інших функціональних можливостей: змінити ранг, змінити відділ, виплатити премію, видати, зняти варн, звільнити. Сейф фракції. Новий розділ з можливістю подивитись баланс фракції, а також динаміку використовування сейфу фракції за сім днів, логування поповнень і зняття грошей з сейфу. Історія. Фракційні логи стали більш зручними і більш швидкими. Додано фільтри логів за сейфом і діями. Завдання. Новий розділ, в якому будуть справжні фракційні завдання, доступні для виконання всій фракції. Управління фракцією. Можливість налаштовувати доступи за рангами, а також розділи транспорту фракції і нова можливість створювати відділи фракції для держави. Чорний список. Відтепер прибрано команди видалення і занесення у чорний список. Це відбувається через інтерфейс з відповідним доступом. Рейтинг. Новий розділ, в якому будуть виводитися гравці з найбільшою кількістю дій за категоріями. Категорії рейтингу у фракції різні. Гравці з відповідним доступом мають можливість очищувати весь рейтинг і окремих гравців. База даних, в якій ви зможете знайти всю інформацію про гравця, який онлайн або офлайн. Це штрафи, порушення і так далі. Також ми не забули про фракції і дещо додали та замінили. Нові унікальні сторінки для різних фракцій. Ел ес пі ді, еф ай бі Army. Виклики, розшук. В розділі викликів відтепер відображуються різноманітні виклики. Виклики поліції, допомоги, повідомлення про автоугони і пограбування будинків зі швидкою можливістю поставити навігацію до будинку. В розділі розшуку перебувають всі гравці у розшуку. Кожного з гравців можна подивитись і перевірити його історію судимостей, арештів, місце житла, телефон і так далі. А також подати у розшук будь-якого гравця. Крайм фракцій.
Охренеть.
Карта захоплень.
Опа, сюда!
На жаль, саме у цьому оновленні ця система ще не працює, але ми підготували для вас спойлер. У найближчому часі буде залито як окремий апдейт. Ця система повністю оновить систему каптів і бізварів. Уряд, бюджет штату, податки, постачання та інше. В розділі бюджету штату розташувалось відображення всіх ключових фракцій, яким уряд виділяє бюджет. Є можливість переглянути гроші кожної з фракцій і нарахувати виплату у їх сейф.
В розділі податків штату з'явилось налаштування значення податків на оплату будинку і бізнесів. А в розділі постачання відтепер відбуваються замовлення постачань, наразі аптечок і матеріалів. Окрім візуальної і функціональної складової, над планшетом було проведено багато роботи з приводу оптимізації швидкості відгуку. Killstat. Killstat було оновлено. Відтепер він став більш зручним і сучасним. Killstat видно тільки коли є вбивство, а також видно вбивство тільки з вашого виміру. Окрім цього, в Killstat відтепер є можливість побачити зброю вбивці. Нова система Anti-Non-R P Drive. Відтепер літати горами на спорткарах не буде можливості, а також
Сука! Бля. Знаєте, для тих, хто сьобується від мусоров, це сама охуєнна була тема. Десь їбаться в гори, десь, блядь, пиз... дать тапок в пол, короче, и, блядь, дать просто. Сейчас хуй, вона починає просто буксовать, дивіться, що происходит. Ну, есть выход, всегда можно купить себе якийсь внедорожник, прокачать його і, блядь, нормально тулить.
позашляховики набудуть цінності, тому що саме позашляховики відтепер мають можливість їздити без обмежень. Передпоказ анімацій. В меню анімацій з'явилась можливість переглянути анімацію перед тим, як її вмикати.
Оце от охуєнна тема. Бо я як новенький, е, як медіа і просто игрок, який недавно грає на кванті, типа там були анімації, їх дохуя, но я не бачив, е, типа було написано там нормально сидіти, сидіти чилити, сидіти п'ять, два, три, сидіти на пляжі, типа нема разниці. Но я не бачив самої анімації, типа як до. Поняли? До анімації, коли ти нажимаєш, ти не розумів, що буде происходить. І тоді, коли ти виходиш з цієї менюхи, ти тоді тільки бачив анімацію саму. Зараз зробили в менюхі, що ти вже зарані можеш побачити, яка це дана или та, или друга анімація буде. Це, блядь, це заєбісь.
Це зроблено у вигляді
Це не то, що я там е, хочу перехвалити квант, но це така мелочь, яка, блядь, дасть тобі преимущество не сделать якоїсь ошибки или поставить просто не ту или іну анімацію, яку ти не хотів ставити, понимаете?
зображення і у вигляді анімації, якщо навестись на необхідну. Відтепер ми оновили паркувальний майданчик. Відбуксовані Т З не стоять по всьому штату, що впливає на показник F P S. А їх отримання можливо на спеціальних майданчиках, які позначені ключиком на карті. Вартість виклику власних Т З до себе підвищено до десяти тисяч, але це стосується п'ятнадцять плюс рівнів.
О, хорош, ебать.
А також перероблено
А то в мене восьмий, дев'ятий уровень, я думаю, ну, блядь, каждый раз машину вызывать по десять к, ну це, блядь, пиздец було б дорого, ебать. Ну, а п'ятнадцять плюс уровень, це вже мажики, ебать. Так що, братва, сорян.
безкоштовний виклик льотної і водної техніки на п'ятдесят відсотків знижки на виклики всього власного транспорту в Platinum V I P. Знижка за навичку механіка також сумується. Додано нові предмети салют. Всього є п'ять видів салютів, які можливо придбати у новому бізнесі магазин салютів.
Додано новий предмет кальян, а також нові предмети для кальяну – вугілля і табак, які
Ай, ми подудим кальянчик не тільки в реальной жизни, ну і тепер на кванті. Блять, заебись нахуй. Ебать, я, я тепер, щоб ви понимали, каждый раз, коли буду во время стрима кур- курить кальян в реале, я каждый раз його тепер буду курить в игре. Побачите, ебать.
можливо придбати у двадцять чотири на сім. Додано нову можливість сидіти і ходити на кортах. Прибрано стандартний режим стелсу від G T A на контр. Додано новий предмет примітка, використовуючи яку можна додати примітку на сумку. Додано новий предмет ваучер, який можливо отримати в перепустці. Ваучер дозволяє відкрити певний кейс безкоштовно. Також оновлена нова механіка арешту. У всіх гравців відтепер з'явились нові показники – арешти і судимості. Арешти записують до статистики кожен арешт, а створювати судимість чи ні вирішує держслужбовець у новому інтерфейсі під час арешту. Так само держслужбовець має можливість вказати вартість виходу під заставу, що дозволяє звільнитися гравцю одразу після арешту. А також тепер необхідно вказувати причину арешту, причину видачі зірок та причину штрафу для конкретних логувань. Ми не забулись за рації. Додано фракційну хвилю, до якої мають доступ всі фракції з Альянсу. Це сто від номеру хвилі фракції. Додано зображення останньої хвилі в рації. Автоматично буде заповнено після включення рації. Додано можливість покласти рацію у швидкий слот, а також можливість вводу хвилі з клавіатури. Нові фракційні респавни. Нова лікарня в місті, новий респавен для фракції Марабунта та для фракції Грув. Перероблено хіли, прибрано хіл від їжі і напоїв, додано новий предмет бинт та можливість хілу аптечкою.
Тепер ви поняли, в чем прикол? Раньше вы могли себе, типа, излечить, ну, тільки не от, э, блядь, такой вот э, смерти, блядь, <laughs> при смерти, а именно могли, типа, цей, бачите, добавили са- самореанимацию. Кстати, це тоже охуенна тема, коли там збиваєш, или, блядь, як мені, я часто забываю пристегивать ремень безопасности, я вылетаю нахуй просто при столкновении любом с э, другой машиной. Вот. Раньше можно было хилиться водой и хавчиком, тепер добавили чисто аптечку для цього движа. Поэтому, блядь, це логічно.
А до цього самореанімацію аптечку. А найгарячіше ми притримали на самий кінець. Ми додали нові автомобілі.
Давай щось сочненьке, блядь. Так дохуя машина, ебать, а тут ще добавили. Мустанг. Е, я не вспіваю подивитися, що це за машини, блядь, їх дохуя. Кібертрак. Escalade. Порш. Ой, блядь, а то щось сильне таке, блядь.
Диви. Я.
Porsche Cayenne G T, Cadillac Escalade п'ять,
Range Rover.
Range Rover Автобіографія, Aston Martin D B X,
Ніхуя себе. О!
Chevrolet Silverado,
Оце хороший бать. Кібертрак.
Tesla Cybertruck, Lamborghini Reventon, Porsche дев'ятсот одинадцять G T три R S, Ford Mustang Shelby G T п'ятсот тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року,
Знаєте, що то було? То був єдинорог, нахуй. Хто не дивився фільм «Угнать за шістдесят секунд», передивіться. Охуєнний фільмець з охуєнними актерами, їбать. Там теж був е, Shelby Mustang е, G T п'ятсот, или як, не пам'ятаю, як він називається. Короче, він називався єдинорогом. Отака от тачка, їбать. Но неуправляема к чертям.
Ferrari Silentry, Pagani Imola, Rolls-Royce Spectre,
Бугатти.
Bugatti Tourbillon. Додано сніг та святковий мапінг. Івент «Судна ніч» тепер може прокнути тільки фракції з онлайном двадцять плюс. Додано відкриття того самого оголошення в маркеті після тест-драйву. Додано збереження позицій скролу після того, як повернутися назад з оголошення до списку оголошень. Додано швидку клавішу вимкнення H U D за замовчуванням еф сім, але можна змінити в біндері за бажанням.
О! Заебись.
Виправлене інколи невідображення турбіни і ще деяких характеристик в маркеті, в обмінах. Додано нові підказки в інвентар про швидкі бінди. В інтерфейсі автосалона додано збереження позиції після тест-драйву. Змінено час, коли починає темніти. Раніше це було двадцять нуль нуль, зараз це сімнадцять нуль нуль. Актуально, поки є сніг. Створення персонажу тепер має два поля вводу для імені і прізвища для уникнення нон-ер пі нікнеймів. Додано можливість безкоштовного перефарбування у фракційний колір власних автівок. Точні кольори будуть повідомлені. Виправлено зникання пального з Т З, яке перебуває на маркетплейсі, його беруть в тест-драйв.
Ничего себе.
Додано команду працівникам новин Ad Stop, Ad Start. Працівникам державних фракцій заборонено використовувати наркотики на чергуванні.
<laughs> Хорош.
Виправлено баг з їжею, водою, коли сідаєш за кермо. Прибрано звуки при польоті, звуки будівельних робіт і так далі в місті. І додано можливість стакати відмички.
Чиназис.
Блядь, це. Блядь, давайте. <laughs> Давайте я оцю чоліху уберу просто, уберу. Дивіться, ну, блядь, обнови вийшли. А, Если вам более интересно, що там дальше, які кейси, може, нові добавили, може, який новий Battle Pass, заходьте по посиланню до мене на стрімчанський після цього відоса. Я стрімлю чуть ли не кожен день на Quant R P. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, як вам оновлення, оновлення, блядь, зимове оновлення на Quant R P. Вводьте мій промокод EMRESPLAY, який на старті дає вам п'ятдесят тисяч доларів плюс один уровень. Підписуйтесь на мою телегу, підписуйтесь на Д С Кванта, підписуйтесь на YouTube, на TikTok, на TikTok мій. Короче, підписуйтесь на все. Гарного вечора і на добраніч. Па-па. Охуєнно.